З миром Божим. Знаєте, багато хто говорить, що вони вірять у Бога і відділяють віру від діл. Да, говорять, головне вірити в Бога і не треба нічого робити. Головне бути доброю людиною. А в чому це проявляється? В ділах, знову ж таки, да? І як він чітко показував, що віра наша не вдосконалюється ділами. І взагалі він говорив, що віра без діл вона мертва. І Павло він також показував, да, що покажіть мені віру вашу без діл, а я покажу вам віру мою ділами. Бо чим ви можете ще показати свою віру? Да? Ділами тільки, а не словами. Так само і любов наша проявляється в тому, що коли ми турбуємось про когось, да, не просто самими словами буде сита людина, да, чи сім'я і так далі, чи служіння Господнє. Да? Він показує, що мають бути діла, знову ж таки, да, проявлятися. І чому так відбувається? Тому що людина завжди фокусується на собі, вона не хоче вникати в себе, да? А вона хоче підстроювати віру під себе. Але Господь говорить, ми маємо підв'язатися до віри святих, розпнути себе і прийняти їх, їхню віру, да, святих віри. Тому розпни себе і слідуй за Ісусом Христом.